Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що можливості мирного врегулювання війни в Україні зараз немає, а Російська Федерація готується до великого наступу вже навесні. Чим більше ми хочемо мирного вирішення, тим більш нагальною є необхідність надання військової підтримки Україні, цитує Столтенберга УНІАН. Вірю, що і наступного року українці будуть найвпливовішими, але вже у мирі, сказав президент Володимир Зеленський в інтерв'ю «Політико». Саме це видання визнало його найвпливовішою персоною Європи. А от у Російській Федерації напередодні заявили, що готуються до затяжної війни, і ризик ядерного конфлікту постійно зростає. Екс-канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що війна в Україні завершиться за столом переговорів, але за яких умов і хто врешті переможе, не прокоментувала, пише газета «Ді Цайт». Меркель також пояснила, що погодилася на будівництво «Північного потоку-два», бо, на її погляд, така відмова у поєднанні з Мінськими угодами небезпечно погіршила б відносини з Росією.